ШЛЯХ ДОДОМУ або Пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 22. Мул Силач. Рано вранці Тимко вийшов зі своєї кімнати. На нього вже чекав бібліотекар, який запропонував хлопчикові поснідати. «Тобі потрібен кінь чи віслюк», – сказав старий за сніданком. «Навіщо?» – запитав здивовано Тимофій. «Тобі потрібно перевозити намет, килимок для сну, воду, їжу, інструменти. Не будеш же ти все це везти на собі». «Ні, досить того, що я на собі везу кота», – засміявся хлопчисько. «Після сніданку підемо до фермера, який торгує кіньми та віслюками. Виберемо тобі супутника». «Тільки не віслюк, тільки не віслюк!» – закричав Тимофій. Поснідавши, хлопчик і старий вирушили на інший кінець села, де жив фермер Степан. Вони підійшли до великого загону, де стояли коні та віслюки. Там же вони зустріли фермера, схожого на ковбоя. «Привіт, Степане. Моєму другові потрібен супутник для подорожі. Що в тебе є?» – запитав бібліотекар. Степан показав на величезного сірого в яблуках коня. Він хитро посміхнувся і простягнув Тимкові сідло. «Одягнеш сідло, кінь твій», – усміхаючись, запропонував фермер. Тимко ніколи в житті не їздив на коні, а тим паче не одягав на нього сідло. «Так, з мене ковбой, як із крокодила орел», – подумав хлопчик, важно зітхаючи. Він підійшов до коня, озброєний яблуком. Намагаючись подружитись з конем, Тимофій обережно протягнув йому яблуко, але той виявився досить норовливим. З'ївши яблуко, кінь став підхоплюватися, смішно підстрибувати, ухиляючись від сідла, а потім і зовсім втік. З конем якось не склалося. Видно, джигіт з мене не вийде, сумно сказав хлопчик, повернувшись до фермера. Потім Степан звернув його увагу на віслюка, який мирно стояв, втупившись у далечінь. «Хоч і не хочеться мені віслюка брати в помічники, але, видно, іншого виходу немає», – зітхнув Тимко. Він підійшов до тварини з яблуком, сподіваючись, що цей милий віслюк оцінить його дружелюбність. Однак віслюк, здається, вирішив прийняти тактику не рухатись і не піддаватися. Він не зрушив з місця, коли хлопчик намагався його взяти за вузди і відвести до фермера. «Ти що, віслюк, завмер, як статуя?» – здивувався Тіма, намагаючись зрушити тваринку з місця. Але віслюк навіть не поворухнув вухами, спрямувавши свій погляд у далечінь. «От морда віслюча!» – зневірився хлопчик.
Степан, почухавши підборіддя, підвів хлопчика до самотньої кошари, де стояв коричневий мул, що здавався зовсім самотнім серед стада коней і віслюків. Мули, хто не знає, це суміш мами ослиці і тата коня. Тимофій підійшов до тварини в надії, що хоч ця спроба виявиться вдалою. Мул мирно жував траву, будучи незворушно спокійним. Хлопчик простягнув тварині руку з яблуком, і мул, немов відчуваючи наміри Тимофія, одразу ж узяв яблуко і почав його жувати. «А ти, мул, розумієшся на дружбі», – з усмішкою сказав Тимко, погладивши тварину, яка відданими очима подивилася на хлопчика. Таким чином, цього дня Тіма приручив тільки мула. Інші тварини виявились більш впертими. Фермер, побачивши, що хлопчикову сподобався мул, запросив 8 рубінів. Тіма, знаючи свої фінансові обмеження, бібліотекар дав йому тільки 5 рубінів, вирішив зіграти на своїй провідній карті переконливості. 8 рубінів за суміш тупого осла і шкідливого коня – це перебір. Та за таку ціну я в іншому світі куплю собі 8 коней і 8 віслюків, кричав Тимко, збираючись іти. Степан не очікував від хлопчика такого напору. Він зрозумів, що втратить зараз покупця на невигідний товар. Мула ніхто не хотів купувати в його селі. Він схопив Тимофія за руку і показав 5 пальців. Тимко, задоволений успішною угодою, виклав 5 блискучих рубінів. Степан підвів мула, і угода відбулася. «Чудово! Тепер цей мул буде вірним супутником у моїх пригодах!» – радісно вигукнув Тимофій. Хлопчик узяв сідло з прив'язаним до нього бездонним кошиком і поклав на спину мула. Степан почав протестувати, що сідло тільки для коня і за нього треба платити. Але Тіма витягнув із кишені світний гриб із темного лісу Грибонії і простягнув фермеру. Той від подиву відкрив рота і, схопивши гриб, помчав до себе в дім. А хлопчик, узявши під вузди мула, разом із бібліотекарем пішов додому. «Як назвати мула?» – запитав Тимко у старця. «Цей мул розумний, добрий і, головне, сильний. Назви його Силач», – відповів бібліотекар. Тимофій одразу полюбив силача за його доброту і чарівний погляд. Він був якраз тим, хто потрібен для довгої і захопливої подорожі. Рано вранці Тимко прокинувся один на ліжку.
Пес уже повернувся з полювання, його здобич уже смажилась на вогні, а кіт із задоволенням лакав молоко з миски. Хлопчик поснідав і вирішив вирушити до печери бомберів, щоб знайти перший артефакт-ключ. «А як я знайду дорогу до печери?» – запитав Тимко у бібліотекара. «У тебе є карта нашого світу. Подивися», – запропонував старий. Тимофій відкрив карту, і на ній розгорнувся світ грибів. Там він побачив село, будинок бібліотекара, озеро, луг з альтанкою оракула і грибний ліс, поруч із яким була висока самотня гора. У ній і знаходилась печера бомберів. У цій печері є таємний хід, який охороняє бомбер-велетень. У нього ти знайдеш ключ від потайних дверей на Золотий острів, сказав бібліотекар. Але на цій карті немає Золотого острова, як і немає Грибонії, Садонії та Гарбузонії, дивувався Тіма. Так, тому що це потаємні світи, і в них можна пройти тільки через портали. І тільки тоді, коли ти будеш на Золотому острові, карта розкриє його вміст, пояснив бібліотекар. І ще у печері Духа Сонця, який живе на цьому острові, є обладунки та зброя Фенікса. Постарайся їх дістати, порадив старий. Гаразд, попрошу в духа, щоб він мені їх позичив, сумно посміхнувся Тіма. Що тебе турбує? Із тобою все гаразд? Запитав старець. Чудово, старий. Я знайшов собі друзів-звірят, і зараз у мене є ти. Але коли я вирушу в інші світи, мені не буде з ким навіть поговорити, відповів Тимко, зітхаючи. Старий бібліотекар посміхнувся, кивнувши головою. Ти знаєш, Тимофій, у цьому світі є ще багато інших шукачів пригод. Я знаю про двох відважних мандрівників на ім'я Олександр і Станіслав, хоча вони себе називають Стів і Алекс. Вони якось були в мене в гостях. Брат і сестра завжди готові до нових пригод. Чому б тобі їх не знайти? Разом вам буде і веселіше, і легше знайти артефакти. Стів і Алекс? Звучить цікаво. Як я можу їх знайти? Запитав Тіма, загораючись новими перспективами. Просто переходь з одного світу в інший, виконуй своє завдання, але не забувай питати в місцевих про цих мандрівників. Хтось та підскаже тобі, порадив бібліотекар. А тепер пішли збиратися. Хлопчик зібрав усі пожитки, які йому надав бібліотекар, загорнув акуратно книжку, ще раз переглянув мапу і був готовий вирушати в дорогу.
Але тут йому захотілося записати свої враження від перебування у світі грибів. Він попросив у бібліотекара папір і олівець. Старий приніс йому гарний блокнот і чудову ручку. Хлопчик взявся за записи. Висновки від подорожі світом грибів. Якщо ви думаєте, що квіточки – це красиво, то ви помиляєтесь. Квіточка може вас віддубасити і проковтнути, як росичка муху. Причому проковтне, перетравить і не гикне. Не те, щоб спасибі сказати, що ви стали її обідом. Друге, якщо ви в своєму житті не бачили злісну морквину або горбузові пуп'янки, значить вам пощастило. Не всі овочі далеко корисні, деякі дуже навіть можуть бути небезпечними. Не ви їх будете хрумтіти, а вони вас. Третє. Якщо їсти багато грибів, то можна стати грибочком, або в тебе на голові виростуть гриби. Гриби можуть битися і закохуватись, а ще вони можуть бути такими, що світяться, різнокольоровими і великими, як дерева. Четверте. З монстрами не можна домовитись, від них треба або звалити, або битися, а краще нагодувати їх червоними грибами. Монстри, що танцюють, це круто! Поки Тимко писав, бібліотекар приніс йому намет і спальний мішок. «Візьми ці речі, я з ними довго подорожував. Мені вони вже не потрібні. Намет захищає від вітру та дощу, а головне, він просякнутий травами, які відлякують усіх монстрів. А спальний мішок не дасть тобі замерзнути навіть у найлютіший мороз. Дякую, бібліотекарю, що б я без вас робив? Я сумуватиму за вами, сказав Тіма і обійняв старого. Бібліотекар витер сльозу, поплескав Тимка по плечу і вийшов з кімнати. Тимко зібрав у кошик трохи їжі, воду, кийок і, головне, кам'яний меч, який йому дав старий. Кам'яний меч – це, звісно, круто, якби знати, як з ним користуватися. Я, крім кухонного ножа, більше нічого ріжучого в руках не тримав, зітхнув Тимофій. Хлопчик виніс кошик на вулицю і повантажив усе на силача. Він ще раз озирнувся навкруги і з серйозним виглядом звернувся до кота. «Шановний коте ням, а чи не забажаєте ви відвести мене в печеру з бомберами?» – запитав Тимко, не очікуючи отримати будь-яку відповідь. Натомість кіт сказав «ням» і забрався хлопчикові на голову. «Ну так, на квадратній голові воно, звісно, зручно подорожувати», – пробурчав Тимофій.
Але кіт не звернув уваги на бурчання свого господаря і став перебирати кіхтиками, розчісуючи волосся хлопчика, запрошуючи його йти вперед. У міру пересування кіт перебирав то правою, то лівою лапкою, неначе запрошуючи до повороту наліво-направо. Так хлопчик зрозумів, що кіт вказує йому дорогу. «Та ти в мене й справді розумний кіт», – подумав Тимко, бадьоро з упевністю продовжив свій шлях. Поруч із ним біг його вірний пес Гавчик, а речі ніс мул Силач. Подорожні пройшли луг і опинилися у звичайному лісі. Підійшовши до річки, Тимофій помітив, що через неї є неглибокий брід, що веде до грибного лісу. Тимофій з тваринами переправився через річку і опинився в грибному лісі, де потрібно було тримати вушка на маківці. У будь-який момент міг вискочити сюрприз у вигляді якогось монстра. Пробираючись крізь ліс, вони вийшли на невеличку галявину, яка здалась Тимкові знайомою. Підійшовши ближче, він виявив, що по всій галявині ростуть червоні гриби. «Давайте-но зберемо трохи грибочків, раптом стануть у пригоді», – запропонував собі хлопчик і почав збирати у своїй бездонній кишені гриби, не віддаляючись від дерев і не виходячи на галявину. Але тут з'явилися монстри – скелети, зомбі, бомбери, які теж трималися в тіні дерев, не ризикуючи вийти на сонце. Вони почали лопати гриби, не помічаючи Тимофія. Хлопчик обережно став відступати за дерева, не привертаючи уваги монстрів. Наївшись грибів, усі монстри, від ворожих скелетів до озлоблених зомбі, почали танцювати в дивовижному хаосі. «Гриби рулять!» – з полегшенням прошепотів Тимко, спостерігаючи за веселою виставою. Бомбери підстрибували, скелети крутилися на своїх кістках, а зомбі намагалися проробляти якісь дивні танцювальні рухи. Один скелет навіть осідлав бідного гігантського павука і катався на ньому. Взагалі, хлопцям було весело в тіні під густими деревами. Усі монстри під впливом веселих червоних грибів стали якимось чином добрими і радісними. Раптом монстри помітили хлопчика, але замість того, щоб кинутись на нього, почали махати йому руками, кістками, щупальцями, запрошуючи приєднатися до веселощів. «Що я, божевільний, із зомбаками витанцьовувати?» – подумав Тимко, згадавши розповідь бібліотекара. Хлопчик вирішив швидше покинути поляну, поки монстри не передумали і не зібралися їм перекусити. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимофій потрапив у печеру бомберів.